Привіт! Я Лапчик. Ходімо разом дізнаватися щось цікаве. Допитливі знайченята. Серія друга. Що робити, якщо ти загубився? Який прекрасний сьогодні день у парку. Ой, які гарні метелики. Хочу роздивитися їх поближче. <laughs> Мамо? Мамо? Ой, невже я загубився? Що робити?
Привіт, маленький. Не хвилюйся. Я знаю, що тобі робити. Якщо ти загубився, зупинись і не блукай. Озирнись навколо. Можливо, мама близько. Підійди до дорослого в формі або з бейджем. Назви своє ім'я і скажи, кого ти шукаєш.
Добре, дякую. А, маю ідею. Добрий день. Я знайченятко Лапчик. Я загубив маму у парку. Вона у червоній сукні.
Не хвилюйся, ми її зараз знайдемо.
А, мама!
Лапчику.
Молодець, знайченятко. Тепер ти знаєш, що робити, якщо загубився. Пам'ятай, головне – зупинись, не бійся і звернись по допомогу.
Знайченята, а ви це запам'ятали?
Став вподобайку і підписуйся на наш канал.